Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої передачі – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас ще раз, Олексій Григоровичу.
Доброго здоров'я.
Завершується опалювальний сезон. Наскільки я розумію, до кінця місяця ще будуть гарячими батареї у Полтаві. І, власне, як він завершується, хто прийматиме рішення, на основі чого це рішення буде прийнято і як теплоенерго, скажімо так, пройшло цей процес.
Є законодавцем визначена процедура. Має погода бути більше 3 діб, температура має бути більше плюс 8 градусів по Цельсію. Відповідно, Укргідрометцентр дає довідку, що так, от є такий температурний період у нас.
Угу.
Потім орган місцевого самоврядування, якщо говоримо про Полтаву, то це Полтавська міська рада і виконавчий комітет. Виконавчий комітет приймає рішення про припинення опалювального сезону безпосередньо в місті Полтава. Це рішення надається Полтаватеплоенерго, і вона розпочинає процес припинення подавання послуги опалення в житлові будинки і там різні комерційні установи, які діють на території міста Полтава. На сьогоднішній день прийнято рішення, що в понеділок, 31 числа, буде засідання виконавчого комітету, на якому розглянуто буде питання припинення опалювального сезону в Полтаві. Відповідно, Полтаватеплоенерго вже проінформована, і всі технічні необхідні елементи, які вона має здійснити, будуть проведені. Є так само звернення НАК «Нафтогаз» стосовно того, що якщо температурний режим дозволяє, то не чекати там яких середини квітня, а все-таки завершити опалювальний сезон, бо ви знаєте, що у нас були обстріли нашої газової інфраструктури, є певні питання з газом, тому, відповідно, з об'ємами газу я маю на увазі, тому, відповідно, для певної економії, якщо є можливість закінчити раніше опалювальний сезон, то щоб органи місцевого самоврядування звернули на це увагу і прийняли відповідні рішення. Такі самі рішення там, де обслуговує Полтаватеплоенерго, планується прийнятись по всій області. Теплоенерго готово до цього. Що стосується проходження цього опалювального сезону, який був, то він був достатньо складним, але тут я хотів би подякувати кожному працівнику нашої теплогенеруючої компанії, які достойно пройшли цей період. Ми були свідками того, що частково там у нас були проблеми з шахідами, які шкодили наше майно. У нас були проблеми з хакерськими атаками, коли підприємство безпосередньо було атаковане і заблокована робота ряду котелень і нашого обладнання.
У нас зрозуміло, що були там певні пориви і аварії в цього підприємства, але все-таки достойно пройшли, і населення отримувало цю послугу. І я зараз не тільки про Полтаву, взагалі про Полтавську область і місто Кременчук в тому числі. Ви знаєте, що у нас була там проблема, де Полтаватеплоенерго підстраховувало орган місцевого самоврядування, і крім їхнього комунального підприємства, ще там замість зруйнованої ТЕЦ надавали послугу безпосередньо Полтаватеплоенерго. Тому є зрозуміло, що є питання там заборгованості за дану послугу у населення, працюють юристи з цією заборгованістю. Є зрозуміло, що різниця в тарифі, яка покривається державою через пільгову вартість на газ. Тому з наступного дня після оголошення про завершення опалювального сезону фахівці Полтаватеплоенерго почнуть працювати над підготовкою до наступного опалювального сезону. Вже так само розроблені графіки, вони будуть затверджені буквально там протягом тижня після закінчення цього опалювального сезону.
І раз ми вже згадали за теплоенерго, давайте поговоримо і про інше обласне комунальне підприємство «Полтававодоканал». Яка ситуація там, тому що є нарікання від наших глядачів.
Є дуже багато нарікань на роботу цього підприємства, це правда, і ми так само реагуємо на всі ці звернення людей. Там ситуація набагато складніша через на сьогоднішній день необґрунтований, економічно необґрунтований тариф. Ви знаєте, що є меморандум, який підписаний між органом місцевого самоврядування і державою, і президент звернувся до всіх, хто встановлює тарифи на територіях, що під час військового стану, під час повномасштабного вторгнення залишити на рівні 2022 року всі тарифи. Тариф для Полтава водоканалу встановлює комісія національна НКРЕКП. І на сьогоднішній день вона не переглядала тарифи з 2022 року, принаймні для населення. Для приватних структур там тариф періодично змінюється, а для населення вона не змінювала тариф. Відповідно, з розумінням ми всі ставимось до цього, бо ясно, що під час повномасштабного вторгнення піднімати тарифи, ну це, м'яко кажучи, зайве навантаження на людей. Але держава знайшла компенсаторний механізм, тобто вони громадам залишили близько 4% додаткових податків надходжень. Наприклад, для Полтави це там близько 180 мільйонів гривень. Якраз для того, щоб громади допомагали теплогенеруючим компаніям і компаніям, які займаються водопостачанням і водовідведенням, щоб вони їм допомагали і оці кошти 4% направляли на ці підприємства для компенсації цієї різниці в тарифі. На превеликий жаль, що стосується 2022 року, то місто Полтава, наприклад, там виконало свої зобов'язання стосовно цих 4% ПДФО. 23 і 24 рік стосовно надходжень з цих 4% від міста Полтави 0.
І на сьогоднішній день у Полтававодоканала є проблема різниці тарифу. Близько 20 мільйонів гривень щомісячно у них розрив між надходженням від населення і приватних структур, і тією сумою, яку вони мають заплатити постачальнику електричної енергії. І от ці 20 мільйонів гривень кожен місяць вони компенсуються на сьогоднішній день за весь час дії військового стану з обласного бюджету. З обласного бюджету кожен місяць іде компенсація, бо зрозуміло, що як тільки водоканал перестане платити за електричну енергію, йому відключать. І він не зможе здійснювати свою діяльність в плані постачання води і водовідведення. І тут є проблема, бо місто все-таки має переглянути свою політику, що стосується цих 4%. Так, тут мушу сказати, що міська влада в 2024 році частково надавала субвенції і на теплоенерго, і на водоканал. Більше того, зараз є домовленість з керівництвом міста і водоканалом про те, що от сесія, яка буде завтра, депутати підтримають виділення там коштів на водоканал, так само на ремонти, хоча б поточні, ми не говоримо там вже про якісь серйозні капітальні ремонти, але хоча б поточні ремонти тих каналізаційних мереж. Ми по місту їздимо з вами, бачимо, де лежать труби по землі, це тимчасові перекачки так звані. У нас їх по місту вже дуже багато, це коли під землею падає колектор, і тоді змушений водоканал ставити ці перекачки по землі. Так не має бути. Тому з водоканалом відпрацьовані певні ділянки, і завтра депутати, я сподіваюся, підтримують виділення коштів, і ті ділянки частково будуть відремонтовані. Але тут треба роботу цю посилити, і принаймні в цій частині 4% додаткових податків, які з держави надходять до міського бюджету, так точно.
От ви сказали, що є розрив по фактичному тарифу і по тому, який є сьогодні під час війни. Відповідно до меморандуму він не змінюється. Якщо говорити про той тариф, який повинен вивести підприємство, грубо кажучи, на собівартість, от без прибутків, без нічого, який це повинен бути тариф? Вам же ж озвучують керівництво?
Дивіться, тут я зараз не буду називати цифри, бо вони будуть некоректними. Зараз поясню чому. Дивіться, це має бути збалансована державна політика. Ми звертаємось зараз і до НКРЕКП, і до Кабміну, ми з міністерством в діалозі. Про що йде зараз мова? Дивіться, у нас є певне виробництво електричної енергії в країні. В першу чергу і найдешевше виробництво – це атомна енергетика. Потім йдуть там гідро, тепло, альтернативні різні джерела енергії. Але І є певний баланс по державі, так? Тобто ми там певну кількість електричної енергії виробляємо. У нас є дефіцит через постійні обстріли ворога, через руйнування інфраструктури, є дефіцит, і ми цей дефіцит покриваємо тільки за рахунок того, що там від наших європейських друзів, партнерів і колег імпортуємо.
Імпортуємо.
Але там же абсолютно ми розуміємо, що там абсолютно інша вартість. Відповідно, ми з вами є свідками того, що вартість електричної енергії постійно зростає. Держава, розуміючи, що зараз піднімати вартість електричної енергії радикально для населення, це, ну, матиме, м'яко кажучи, суспільний резонанс і зрозуміло, що буде негативно сприйнято, воно тримає вартість для населення, ну, там потрішку піднімає, але в основному тримається. А для бізнесу, для, умовно кажучи, комунальних в тому числі підприємств, ця вартість постійно зростає. Де бере електричну енергію водоканал? Вони виходять на ринок, на загальнонаціональний український ринок, і там беруть. І там вартість постійно коливається, і останнім часом вона постійно підвищується. І відповідно водоканал з підвищенням вартості електричної енергії має підвищення вартості власної послуги. Бо що таке водоканал в нас тут на території Полтавської області? Це артезіанські скважини, це глибина більше там 800 метрів, і звідти треба воду цю брати. Так, вона достатньо хорошої якості, витрати на її очищення і приведення до норм, вони там, звичайно, менші, ніж там ти воду береш з Дніпра там, чи як інші міста. Але все рівно витрати електричної енергії на підняття цієї води, а потім на відведення, тобто всі каналізаційні станції у нас так само ж від електричної енергії. Це величезні об'єми електричної енергії. Тому тут чому я і кажу про те, що це має бути державна політика і державна програма підтримки таких комунальних підприємств по прикладу і на тому самому механізмі побудовані, як для теплоенерго. От теплоенерго для подавання гарячої води і тепла в наші з вами оселі використовує газ, який бере напряму НАК «Нафтогазу» по пільговій ціні. І тоді нам і вам надає послугу за стабільною вартістю. Відповідно, для водоканалів має бути такий самий застосований підхід. Держава має забезпечити електричною енергією ці комунальні підприємства з якоюсь, умовно кажучи, стабільною ціною для прогнозованого тоді, зрозуміло, для надання населення.
Стабільною ціною.
Ми в дискусії, бо міністерство говорить про те, що окей, ви надаєте послуги не тільки населенню, а й там бізнесу, і державним, комунальним установам, але ж все це можна розрахувати. І ми показуємо, що, дивіться, от є розрахунки, що, наприклад, частину електричної енергії для населення можна і варто купляти нижче через оцю державну програму підтримки. Частину електричної енергії там, де надається бізнесу чи приватним структурам, А тут і державним, комунальним закладам там треба все-таки, ну, знаходити баланс. Цей процес триває. Я не думаю, що найближчим часом він буде вирішений, бо я не бачу зараз державного такого підходу і розуміння, що цю проблему, ну, треба вирішувати зараз.
Питання ремонту доріг, ми вже обговорювали це з вами на попередніх наших програмах. Яка ситуація з початком ремонту доріг в області і що передусім ремонтується?
Ну, <laughs> дивіться, тут як завжди. Прийшла весна, от у нас зима кожен рік приходить неочікувано, а потім приходить весна неочікувано, літо. І після зими в нас погані дороги. Всі це ми бачимо, всі це ми розуміємо, але от ті служби, які відповідають за стан наших доріг, не завжди вчасно реагують. Натомість я зараз можу сказати, що структура обласна агенція місцевих доріг розпочала ремонти наших доріг. Там є дискусія величезна стосовно фінансування, бо в основному це кошти обласного бюджету. Зараз все-таки ми чекаємо і є домовленості з державою, що будуть субвенції з державного бюджету. Ми в контакті з громадами, і там так само є розуміння і буде співфінансування. Є служба відновлення, яка відповідає за державні дороги, там вже є субвенції з державного бюджету і вже розпочалися ремонтні роботи і на нашій основній магістралі Харків-Київ, і на дорозі в напрямку міста Суми. Тобто цей процес триває. Що стосується міста Полтави, наприклад, то поки тут тиш да гладь в цьому відношенні, я не бачив початку ремонту. Був там невеличкий період, коли були аварійні ремонти, але зараз і вони ну, немає їх, закінчились. Тому певна пауза триває. Я все ж таки дуже сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо ремонтну техніку на наших дорогах, бо, в принципі, я можу констатувати, що зима була більш-менш нормальною і не було цих циклів замерзання, розмерзання величезних, великої кількості, і дороги плюс-мінус, ну, принаймні там центральна частина ще мають якийсь проїзний характер, але ті дороги, які в нас, наприклад, на старостати, там біда, дороги, які другорядні в плані потоку громадського транспорту і великої кількості автомобілів, то там є над чим працювати. І на превеликий жаль, я зараз поки не бачу чіткого плану механізму, щоб от ми на якомусь із засідань виконавчого комітету все-таки, я думаю, що будемо запрошувати управління житлово-комунального господарства, щоб запитати, бо в них має бути чіткий план. І ми ж, ну, ми так само їздимо по цим дорогам, ходимо, спілкуємося з людьми, до нас звертаються і говорять, що от депутати обласної ради, ви ж якось впливаєте на цей процес, коли в Полтаві почнуть ремонтувати дороги. То я сподіваюся, що найближчим часом все-таки в Полтаві ми якусь ремонтну техніку побачимо.
По оцьому співфінансуванню досягли згоди місто Полтава і
Поки ні. Поки Іде дискусія, знову ж таки, там 75 на 25, це по тим дорогам, за які відповідає агенція. По решті громад є певні домовленості і, до речі, деякі громади вже так само в себе розпочали ремонтні роботи.
До нас зверталася підприємиця стосовно роботи її кіоску. Вона говорить, що хочуть кіоск знести в центрі Полтави. Я не буду акцентувати увагу саме на цьому кіоску. Я хочу запитати взагалі по кіоскам, хто їх встановлює, ці мафи, чи як вони називаються відповідно.
Малі архітектурні форми, так.
Так, наскільки років ви даєте дозвола, якщо хтось їх встановлює? І, власне, чи є якесь бачення глобально, де повинні стояти кіоски, де не повинні стояти кіоски, і чим вони повинні там торгувати?
Перше, дозвіл на розміщення малих архітектурних форм дають депутати Полтавської міської ради. Вони на сесіях збираються і дають ці дозволи. Вони можуть давати їх на 2 роки, на 3, на 5. Більше 5 років, здається, не можуть вони давати. Значить, на щастя наше з вами зараз діє мораторій на встановлення нових мафів. Тому якщо десь, наприклад, там хтось побачив встановлення нового мафу, треба звертатись там навіть до депутатів в соціальних мережах пишіть, ми перепровіримо, бо це може бути, що дозвіл виданий давно, а власник не встановлював, а дозвіл виданий ще до мораторію.
Угу.
Ну, такі випадки бувають.
А коли мораторій запроваджений?
Але це запроваджено ще до повномасштабного вторгнення, і запроваджений він був після другого пришестя міського корупціонера міського голови, і тоді запровадили цей мораторій і визначили, що та хаотична забудова мафами, яка відбулася за його каденції, вона, ну, її треба зупинити, і переважній більшості мафи, які встановлені з порушенням навіть правил дорожнього руху, їх треба все-таки не продовжувати далі їм дозвіл і почати процес очищення міста.
Угу.
На превеликий жаль, я поки не бачу системного очищення, бо тут є, знаєте, з одного боку критика, що коли прибирають ці мафи, то це там є якесь там перешкоджання діяльності підприємцям, вони там не здійснюють свою підприємницьку діяльність, от, пригнітають бізнес з одного боку. З іншого боку, цей бізнес має розуміти, що якщо колись, використовуючи корупційну складову, хтось домовився з міським головою, там якісь інші історії не пов'язані з законним полем, то він повинен розуміти, що рано чи пізно цей дозвіл не буде продовжено. Бо очевидно, коли МАФ стоїть на перехресті і заважає виїзду транспорту, там, огляду і створює небезпеку, Були навіть такі випадки, коли патрульна поліція писала приписи, що от ця конструкція, вона ну явно ж заважає. Величезна кількість є звернень від водоканалу, теплоенерго, обленерго, Полтавагазу про те, що мафи ці стоять на мережах, що прямо законом заборонено, цього не може бути. Тому оці всі мафи, вони всім відомі. Міська влада чітко розуміє і знає, де який стоїть з порушенням. Але переважній більшості не вистачає політичної волі для того, щоб взяти і такі мафи не продовжувати їм дозволи. Що стосується цього мафу, про який ви говорите в центральній частині міста, я підозрюю, що це маф біля нашого ЦУМу. Ну, от, скоріш за все, бо там така достатньо конфліктна ситуація з підприємицею. Ну, якщо вже говорити відверто і говорити про конкретно цю обставину, то це сім'я, яка мала відношення до одного із топ-посадовців Полтавської міської ради в минулому. І колись було звернення від них, що давайте ми залишимо в пам'ять там до цього топ-посадовця, залишимо все-таки можливість сім'ї. Там цей МАФ давним-давно стоїть, там десятиліттями продавалися фрукти, овочі в центральній частині міста, він нікому не заважав, і, будь ласка, нехай він стоїть. Я не знаю, що відбулося в них зараз з сьогоднішньою міською владою, але я хочу зауважити все-таки, що овочі там перестали продавати, там перетворилося воно на якусь шаурму і щось отаке. Тому я думаю, що, можливо, це з цим пов'язано, що все-таки вже там підприємницьку діяльність здійснює не сім'я, а хтось інший. І зрозуміло, що, можливо, десь пішла коса на камінь. Я знаю про цю проблему. Ну, слава Богу, у нас є міська влада, і вона точно розбереться, як правильно. А якщо неправильно, то зрозуміло, що є можливість звернутися в правоохоронні органи, і там в цьому так чи інакше суд в кінці кінців поставить крапку, чи були там порушення законодавства, чи ні. Але цей приклад, просто він показує в черговий раз, що немає системного бачення у влади сьогоднішньої, що робити з цими всіми мафами, які набудували в Полтаві. Тому, перш за все, це моніторинг всіх мафів, які є. Там, де є порушення, там, де є претензії цих комунальних служб і взагалі правил дорожнього руху, однозначно має бути демонтаж, і ця тема закривається. Там, де є малі архітектурні форми, які вписуються, які нормально сприймаються людьми, які надають послугу, зрозуміло, що їх треба залишити. Окреме питання системне, знову ж таки, це до цього треба буде повернутися, ну, скоріш за все, вже після повномасштабного вторгнення і після того, як у нас буде мир.
Але це завдання вже наступній міській владі. Зрозуміти історію з, наприклад, там, мафами на кожній зупинці, де наша молодь, діти, школярі купляють одноразки, сигарети, тютюн і таке інше тому подібне. Коли зараз ми маємо випадки, що вже біля шкіл почали продавати ну, ці всі речі, це неприпустимо, але знову ж таки це через відсутність системного підходу з боку міської влади.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії.
Дякую вам за запрошення.
Бажаю плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.